Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, трошечки нас з вами дістала одна цікава тема. А тема ця стосується бідних людей, які йдуть на війну, а багаті не йдуть на війну. Тобто у нас сьогодні війна для бідних. Всі дітки депутатів, чиновників будь-які десь за кордоном або сидять тихенько десь і чомусь не йдуть на війну. А чому, ви зараз дізнаєтесь? Вже на державному телеканалі, телеканалі, який максимально приближений до держави, уже там навіть просочилась інформація про те, що тіньові оці бронювання, хабарі, складають більше ніж два мільярди доларів на рік.
Тіньове економічне бронювання.
Тіньове економічне бронювання, обсяги якого на рік починаються від семисот мільйонів доларів і сягають двома мільярдами доларів на рік.
Ви розумієте взагалі, що це означає? Це означає, що сидять синки чиновників, які не змогли виїхати за кордон, і заносять стабільно гроші, щоб їх не дьоргали на війну, або щоб порішати питання виїхати за кордон і далі, далі, далі. На, на державному телеканалі, дивіться, це не вигадую. І знаєте, що саме страшне? Що злочинець – це ви, тому що не прийшли за повісткою або не оновили дані. Це страшне. А олігархи ТЦКшники, які просто вже стали олігархами, це не злочинці. Ні, ви що, їх же ж ніхто не знімає. І про це знає будь-який чиновник. Від самого низького чиновника до президента країни. Ніхто не бореться з начальниками Т Ц К. Вони не вчиняють злочинів, взагалі ні. Вони не беруть хабарі за те, щоб люди не йшли на фронт, щоб ку ар-кодик не поставити, щоб за кордон хтось виїхав. Ні, вони не беруть. Це ви, злочинці. Ні, вони ні. Розумієте? Людей ніхто не викрадає сьогодні в країні. То так, в Тік-Токі, знаєте, мультики хтось малює, мультики. Ніхто не зобов'язує В Л К підписати там проти своєї волі, коли людина є інвалідом або батько багатодітних дітей неповнолітніх, там троє більше дітей. Просто добровільну згоду так чомусь людина <laughs> пішла, підписала, знаєте, викрила і підписала, так все хорошо. А ви злочинці. Щоб ви не думали, що я вигадую, да? Подивіться цей сюжетик.
Тіньове економічне бронювання.
Тіньове економічне бронювання, обсяги якого на рік починаються від семисот мільйонів доларів і сягають двома мільярдами доларів на рік. Це за розрахунками найбільш, якби, такими адекватними. Так от, е,
Нічого собі цифра.
Нічого собі цифра, двісті
да.
Два міль... До двох мільярдів хабарів заносять за те, щоб не
мільйонів.
Е, це те, як є зараз.
йти служити.
Та? Якби, ви будете здивовані, можливо, але дуже багато коментарів в тих самих фейсбуках пишуть, так а чим зараз не влаштовує? Ну, все ж нормально.
Що не так взагалі?
Якби, да, що не так, типу, що вам, ну, от є стратегічне бронювання, дві постанови, якби, і все. Чого ви причепилися цим?
Економічне бронювання. От перший сценарій лишаємо так, як є. Другий сценарій, ми його описали. Економічне бронювання, ми розуміємо якби ефект від нього, ми розуміємо, які цілі і задачі, і ми розуміємо, скільки грошей це може там принести. Третій сценарій теж існує насправді. Це, наприклад, четверта модель. Да?
Тобто ви розумієте, що сьогодні економічне бронювання державі не вигідно. Це вигідно тільки бізнесменам і людям з грошми. Тому що вони, їм треба стабільність, вони повинні розуміти, ага, я в місяць плачу мільйон, мене ніхто не чіпає, і мої співробітників ніхто не чіпає, і вони собі спокійно працюють, і я заробляю бабки. Ось що треба бізнесменам. А державі це трошки невигідно. Знаєте чому? Сьогодні вже устаткувалося, що є корупційний ланцюжок. Грошики заходять, вони осідають там, де треба, на необхідних позиціях, необхідних кишенях певних чиновників. І все. Тихенько, ніхто нічого не знає, все хорошо, чиновники отримують своє, все гарно. А якщо зараз легалізувати економічне бронювання, це означає, що ці гроші, офіційні гроші, треба буде якось відмивати. Якісь комітети вигадувати, можливо, навіть міністерства створювати треба під це діло, <laughs> щоб в офшори гроші вивести. А це ціла процедура. Це корупційна складова. Зараз її нема, а то вона буде. <laughs> Ви розумієте, про що йде мова? Вже півроку чи більше, я не знаю, скільки про це економічне бронювання вже мова йде. Держава все вагається. Вже вагається, як же ж його там оце ж вимудити чи не вимудити, чи що робити, як же вигідніше. Зато штрафи для вас придумали. Платіть по двадцять п'ять тисяч за те, що ви дані не оновили. <laughs> А, чому? До речі, це є економічне бронювання. Таке специфічне трошки, але економічне бронювання для бідних. <laughs> Ну, що я можу сказати? Це просто вже анекдот якийсь. Коли вже на, на каналі, який максимально приближений до, до президента, до держави, вже конкретно прямим текстом кажуть про таке. Ух, що ж буде тоді далі, вже цікаво понаблюдати. Що ви думаєте з приводу економічного бронювання? Будь ласка, напишіть в коментарях до цього відео. Якщо відео вам сподобалось, лайкніть, не сподобалось, дизлайкніть його так, щоб капець. Підписуйтесь на телеграм-канал в описі до цього відео. І, до речі, не забувайте перейти на мій оновлений сайт. Також є посилання в описі до цього відео. Ну і що, побачимось у наступних відео. З вами був адвокат Ігор Липявка.